Люди, всім привіт! Продовження відео про синусоїду з комп'ютерного УПСа. Було відео, де я застосовував ферорезонансний стабілізатор і показував, що він дійсно працює, і після нього на виході буде після УПСа синусоїда для котла і інших користувачів. Ну і відповідно в коментарях писали, що він багато споживає, він дійсно споживає в холосту 2,5 ампери. Хоча оцей 0,7 з чистим синусом УПС споживає також 2,5 ампери 300 ватний, ну але хай буде. Тепер покажу спосіб, як просто отримати синусоїду з підручних матеріалів, дешево досить, і не буде такого споживання з акумулятора сильно. Включаю трансформатор. Мені відео зробили зауваження, що погано видно, дійсно було погано видно. Мені вже і силочки скидали, і показували, розказували. Я знаю, дросель, конденсатор і ще один конденсатор. Один конденсатор послідовно, дросель послідовно, і паралельно стоїть у нас ще один конденсатор С2, який я забув підписати. С2. На вході прямокутні імпульси, на виході у нас синусоїда 220 вольт. Є в журналі "Радіо" за 2002 рік, я покажу ссылочку, де чітко розписано формула, як воно все рахується, підбирається. От я бавився, щоб робити синусоїду, але тут була висока частота, тут кілогерци були, 20-й рік і подібний спосіб. Там на фериті був дросель, а в нашому випадку потрібен дросель на залізі, тому що у нас частота стала 50 Гц. Значить, що нам потрібно? Нам потрібен дросель. Я от який знайшов на 40 Вт, якщо вам потрібен більший, знайдіть більший. Всі параметри є, косинус фі, струм 0,43 А і так далі. Всі параметри його розписані. Тобто це звичайний дріт, намотаний на трансформаторному залізі. От, трансформатор заліза, і тут багато витків дроту. Збираємо по схемі. Тільки будьте акуратні, обережні, уважні, щоб нічого у вас не вдарило струмом. І не забувайте, що конденсатори можуть не розрядитися і також вас вдарити струмом. Збираємо по схемі, значить, я вже почав збирати, не дозбирав. Так, зібрав я коротенько цю схемку. Тобто послідовно у нас конденсатор, дросель і паралельно конденсатор. Виглядає все так воно, сам себе вже трохи запутую. Оця схемка, я не сказав, збирається під конкретне навантаження, тобто у нас частота стала 50 Гц. Навантаження також має бути стале там якесь. У мене лампочка розжарювання, вона 100 Вт на ній пише, але в реальності там близько 70 Вт. Конденсатор один китайський, 10 мікрофарад 450 вольт, дросель з люмінесцентної лампи, який знайшов, він на 40 Вт, є всі його параметри, характеристики.
І паралельно конденсатор я на 2 мікрофарада поставив. І чітко є формули, розписано, які воно підбирається під конкретне навантаження, один конденсатор, другий. Ну, все воно має працювати, скажімо так, по формулах. Я просто методом тику знаю, що цей конденсатор мав би бути більшої ємності, цей паралельно меншої. Пробуємо, включаємо. Я от перший раз включаю, не знаю, що зараз буде на виході. Конденсатором, можливо, треба буде ємність чуть-чуть побавитися. Конденсатором з цим всім акуратно, бо тут всюди 220 вольт мережевих. Значить, в схему я включив от вихід на переноску. От переноска, в переноску включена лампочка і включений трансформатор. Так, все оце вмістити. Так, включаю, значить, схему. Включаю UPS. Так, лампочка засвітилася. Включаю осцилограф. І зараз подивимося. Па-пам! А що ж ми маємо на виході? Синусоїду. Тобто тут я, ну, особливих розрахунків не робив, просто отак. Зараз виключимо навантаження і подивимося, що буде без навантаження. Без навантаження отака кривіша синусоїда. Чик, чітка синусоїда. Мені здається, лампочка розжарювання слабовато світить. Конденсатор йде в розрив, ще й оцей китайський чорний. І він може, можливо, замала ємність, там 9 мікрофарад з 10. Тобто весь струм біжить через оцей конденсатор. Дросель слабуватий тут 40 ватний, він почне грітися. Суть відео, я думаю, вам зрозуміла. Освітлення поганеньке. Так, маємо 50 Гц чітких. І маємо чітку синусоїду. Ну, можна побігти зараз до насоса, включити насос, просто там незручно це все зараз бігти, збирати, включати. І буде отак. Що сподобалося, підтримайте лайком, підпишіться на канал. Ще кілька слів, що я хотів сказати. Люди, не будьте такими жадними і злими. Читаєш коментарі, люди мають таке велике бажання нагадати і сказати, що ти нічого не знаєш, а от я все знаю. Підказати людям, ну підкажіть мені, я багато чого не знаю, сам багато чому вчуся в цих умовах. Поможіть іншим людям. А просто гадити хватає людей. Так само продавці. Зараз люди, коли мені кажуть ціну на якийсь там, навіть той ферорезонансний стабілізатор, який по 100-200 гривень продавали, зараз по 1000, по 2000 гривень продають, бо є дикий попит. Ну не можна так один одного обдирати, типу. Упси, інвертори. Вони коштували В 3 рази дешевше, ніж зараз. Павербанк до телефону 3000 гривень. Ну, є якісь розумні межі заробітку. Генератори оці такі дешеві, погані, неякісні, по 30 тисяч. Ну, люди, я не знаю. <laughs> Хтось віддає остатнє, щоб підтримати інших людей, там, так далі, а хтось остатнє здирає. Типу, ну, не робіть отак. Я сказав, пробуйте таку схемку, тестуйте. Споживає воно, відповідно, нема такого споживання там. А, цікаво було б поміряти, скільки воно з акумулятора така схема бере. Ну, тут треба інший упс. А, зараз не поміряю. Всім па-па, миру і добра. Цей конденсатор, то він на 2 мікрофарада і 500 вольт. Все-таки краще конденсатори брати з запасом, там, ну, хай він буде 400 вольт, а не 250. Дросель, його параметри. І оцей конденсатор. Можете взяти такий от радянський конденсатор 10 мікрофарад, які знайдете. Напруга бажано все-таки 400 вольт. Для себе, для своєї безпеки. От оця стаття. Це місто Одеса, до речі, журнал "Радіо", 2002 рік, 9 випуск і 28 сторінка. Я не мав часу от зняти це відео. Є чіткі розрахунки, все розписано і так далі. Все.